Щороку двадцятого березня в світі відзначається Міжнародний день щастя. Україна не виняток, а в дві тисячі п'ятнадцятому році наша держава навіть отримала офіційний статус координатора проекту.
Це дуже класно, що ми змогли реалізувати саме цю ідею, українську ідею щодо щасливки, тому що ООН цього року має меседж саме комунікації серед людей в суспільстві. І на шляху а, побудови саме суспільства сенсів, а не суспільства а, споживання. Це дуже класно, коли людина може зупинитися на секунду, відчути, що вона справді щаслива, озирнутися навколо і поділитися цим щастям з перехожим, другом, коханою людиною чи, власне, зі своєю дитиною.
З п'ятнадцятого березня в Києві триватиме Тиждень щастя, під час якого плануються цікаві заходи, де кожен охочий зможе відпочити та подарувати частинку позитиву своїм рідним та близьким. Один із таких заходів – написання щасливок. Оригінальна ідея щасливок народилася в Центрі української культури та мистецтва задля того, щоб подарувати радість, тепло і щастя один одному. Кульмінацією стане святкування двадцятого березня Дня щастя.
двадцятого березня в кожному регіоні ви можете написати свою подяку щасливку і передати її в осередках жіночої сили України в регіонах і в осередках наших партнерських громадських і волонтерських центрів.
Колектив Центру української культури та мистецтва разом з генеральним директором Світланою Долеско постійно проводить широке розмаїття заходів, яке допомагає кожному відчути себе щасливим.
Щасливку можна писати незнайомому другу, щасливку можна писати знайомцю, щасливку можна писати самому собі. А можна її написати просто у майбутнє, відкласти її сьогодні і подарувати колись через кілька років. І я впевнена, я знаю точно, що ця, ця щасливка, яку ви напишете від душі, вона принесе щастя або відкриє очі тій людині, яка цього бажає, яка сьогодні цього жадає.
Кожен охочий може подарувати шматочок щастя не лише близькій знайомій людині, а й особисто подякувати бійцям, чоловікам, які захищають і боронять наше щастя.
Ми, як організація, членами якої є в основному жінки, чи чоловіки, кохані, чи друзі, є зараз в АТО, ми розуміємо, наскільки важливий внесок в наше щастя тут вони роблять там.
Робити щасливими інших – найпевніший спосіб самому стати щасливим. Знайдіть час, прийдіть та за лічені хвилини подаруйте частиночку щастя тим, хто цього бажає.
Ось таку щасливку я зробила власноруч. Я прикрасила її бісером патріотичного жовто-блакитного кольору. Цю щасливку надішлють бійцям в зоні АТО. І я сподіваюся, що дуже скоро вони прочитають усі мої побажання.